Цікавить огляд Опель Астра H наявних. Без питань, ідемо пройдемося, покажу тобі трішки цих автомобілів, їх є достатньо. Зараз покажу, що є, які ціни, що пропонує Луцький авторинок взагалі вам до покупки по цих автомобілях. Не забуваємо за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі можемо, які наявні тут, а і не тільки, оглядати вам як разовими оглядами, так же само можемо брати в підбір під ключ. Коли ми перевіряємо вам авто, про автомобіль будете знати повністю все від А до Я. Сідаємо зручно і дивимося, що нам пропонує Луцький авторинок по Опель Астра H. Зустрічаємо такий перший екземпляр, дивимося нього детальніше. Бачимо лінзовану оптику, бачимо омивайки фар, бачимо є туманки, легкосплавні диски, зимова гума також присутня. Звісно, це в нас універсал. По характеристиках це в нас восьмий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот він у нас вартує. По салончику дивимося. Гарненький комбінований салончик, шкіряне кермо, клімат, автосвітло, автодощ, повний склопакет присутній в нас. Ось так гарненько виглядає, дуже гарно по салону, універсал, бачимо, є в нас комплект гуми. Ось такий екземплярчик, такий він синенький, доволі гарно, за даний бюджет п'ять вісімсот, пробіг, на жаль, не вказаний. Йдемо шукати наступне. Відразу біля неї зустрічаємо ще один екземпляр, такий сіренький, дивимося також, бачимо, у нас проста оптика, немає туманок, є омивайки фар, є легкосплавні диски, є зимова гума. По характеристиках це в нас шостий рік, двісті п'ятдесят заявляють пробігу, один і чотири у нас бензин, чотири шістсот п'ятдесят він у нас вартує. По салончику тут уже тканинка, механіка п'ятиступочка, клімат, а ні, не клімат, простий у нас кондиціонер. Так, простий кондиціонер. Позаду виглядає ось так, ось такий екземпляр. Не за всі гроші світу, скажімо так. двісті п'ятдесят заявляють пробігу, чотири шістсот п'ятдесят вона в нас вартує. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, також розглядаємо. Просто оптика, присутні туманки, нема омивайок. Прості в нас нелегкосплавні диски, зимова гума присутня. Звісно, це універсал. Сьомий рік, сто шістдесят два заявляють пробігу на автоматі, п'ять вісімсот вона в нас вартує. Дивимося, що в нас має по салончику. Тканевий салончик, шкіряне кермо, автомат. Простий в нас кондиціонер. До речі, тут стоїть чотирьохступеневий гідротрансформатор, якщо я не помиляюся. І це має бути в нас один і вісім бензинка. Якщо в общем так на неї дивитися. п'ять вісімсот на автоматі, хороший екземпляр. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр на дизелі. один і сім у нас дизельок, сіренький. Дивимося, бачимо просто оптика, нема туманок. Прості в нас нелегкосплавні диски, зимова гума присутня. По характеристиках це в нас десятий рік, один і сім дизель, сто вісімдесят п'ять заявляють пробігу, свіжопригнана з Німеччини. шість сто вона в нас вартує.
По салончику тканевий салон, механіка шестиступочка, шкіряне кермо, неповний склопакет, автосвітло, автодощ присутні. Ось такий екземпляр, ось так виглядає позаду, універсал. Такий непоганий екземплярчик на дизелі, шість сто вона в нас вартує. Ще один синенький екземпляр. Дивимося детальніше. Просто оптика, туманок нема. Легкосплавні диски в нас присутні. По характеристиках це в нас восьмий рік, один і шість бензинка. Пробіг, на жаль, не вказаний. п'ять п'ятсот п'ятдесят вона в нас вартує. Тканевий салон, механіка п'ятиступка, шкіряне кермо, неповний склопакет. Ось так вона у нас виглядає. Ось такий екземпляр, п'ять п'ятсот, один і шість на ем пе ай-ному двигуні. Зустрічаємо ще один екземпляр в хетчбекові. Дивимося, також проста оптика, туманок немає. Нелегкосплавні прості в нас диски, зимова гума. По характеристиках восьмий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят заявляють пробігу. Пригнана зі Швейцарії, п'ять п'ятсот вона в нас вартує. Тканевий салончик, механіка п'ятиступка, шкіряне кермо, неповний склопакет, автосвітло, автодощ присутні. Ось так виглядає позаду. Хетчбекові маленька для міста чи для жіночки. Непоганий бюджетний екземпляр за вартістю п'ять п'ятсот. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. Дивимося, проста у нас фара, нема туманок, прості в нас нелегкосплавні диски. Бачимо, що в нас стоїть літня гума. По характеристиках це в нас десятий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот вона в нас вартує в універсалі. Тканевий салончик, механіка п'ятиступка, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, круїз присутні, неповний склопакет. Ось так виглядає позаду в універсалі. І ось такий екземпляр за вартістю п'ять вісімсот. Зустрічаємо ще ось такий ексклюзивчик в хетчбекові сіренького кольору. Дивимося нього детальніше на комплектації Космо. Зараз показую. Має у нас просту фару туманки, легкосплавні диски. Всесезонна гума в нас стоїть на ній. Ключове по характеристиках це в нас автомат, сьомий рік, один і вісім. Бензин сто сорок шість заявляють пробігу, сто відсотків оригінал, але ключова вартість вісім дев'ятсот вона в нас вартує. Але ж не робіть поспішних висновків, дивимося на салон. Шкіряний перфорований салон, автоматична коробка, парктроніки, підігріви, все в нас є, клімат, повний склопакет, автосвітло, автодощ, туманки зад, вперед. На гарній комплектації.
Не часто зустрінеш такого опелька, парктрони зад, просто погляньте, як він гарно виглядає. Да, не дешево, але ж потрібно, звісно, дивитися, якщо тут дійсно такий пробіг на автоматі. Хороший автомобіль, да, хоч і сьомого року, і не дуже дешево. Ось такий екземпляр присутній. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр, синенький в хетчбекові. Показую також проста фара. Є в нас омивайки, немає туманок. Прості в нас нелегкосплавні диски, зимова гума. В хетчбекові п'ятий рік, один і вісім бензин на автоматі. сто вісімдесят шість заявляють пробігу. п'ять триста вона в нас вартує по салончику. Комбінований салончик, автоматична, шкіряне кермо. Ось так воно виглядає. Ось так виглядає позаду. Непоганий також бюджетний екземпляр за вартістю п'ять триста. Зустрічаємо ще ось таку біленьку, дивимося також. Проста фара, туманок нема, омивайок нема. Прості в нас нелегкосплавні диски, зимова гума в універсалі. По характеристиках восьмий рік, пригнана зі Швейцарії, один і шість бензин, сто сімдесят п'ять заявляють пробігу, все працює, обслужена. п'ять шістсот вона в нас вартує на старті. По салончику тканевий салончик, механіка п'ятиступка, все в нас по стандартну, саме стандартна комплектація. Ось так воно виглядає. Гарненько за вартістю п'ять шістсот, сто сімдесят п'ять заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один екземпляр. Бачимо, проста в нас фара. Є омивайки, є противотуманки, прості в нас нелегкосплавні диски. Зимова гума присутня, універсал. Шостий рік, один і шість бензин, двісті сорок чотири заявляють пробігу, чотири шістсот вона в нас вартує по салончику. Все по стандарту, п'ятиступка, тканинка. Ось так виглядає позаду, універсал. Ось такий екземпляр присутній за вартістю чотири шістсот. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр. Відразу бачимо на комплектацію. Бачимо лінзована оптика, омивайки, туманки, легкосплавні диски. По характеристиках це у нас десятий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят шість заявляють пробігу, шість сто п'ятдесят вартує. На космокомплектації заявляють, дивимося. По салончику, да, комплектація. Комбінований салон, гарне шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, круїз, підігріви. Все в нас присутньо. Механіка шестиступка. Ось так виглядає позаду.
Присутній в нас форкоп, присутні парктроники зад. Ось такий гарненький екземпляр. За вартістю шість сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят шість заявляють пробіг. Зустрічаємо дві пропозиції в ряд. Голубенька, ось там сіренька, це в нас стоїть Інсігнія. Починаємо з голубенької, такий специфічний, скажімо так, колір, але ж проста в нас фара, туманок нема, є легкосплавні диски, ще в нас стоїть літня гума. Це в нас дев'ятий рік, пригнаний з Німеччини, один і шість бензин, двісті двадцять заявляють пробігу, п'ять двісті вартує вона у нас на старті. По салончику комбінована тканина, шкіряне кермо, механіка п'ятиступочка, автосвітло, автодощ, ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр є. За вартістю п'ять двісті. Йдемо відразу, не виключаємося. Так, це в нас Інсігнія стоїть і ще в нас Астрочка є. Проста фара, туманок умивайок нема, легкосплавні диски. Все сезонна гума в нас. Дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу, п'ять вісімсот п'ятдесят вона в нас вартує на старті. По салончику тканевий салон, шкіряне кермо, п'ятиступка по стандартну. Ось такий екземпляр є за вартістю п'ять вісімсот. Зустрічаємо ще один екземпляр. Дивимося, проста фара в нас, присутні туманки, дуже гарно виглядає, наполірована, гарненька. Легкосплавні диски, зимова гума, прям гума як нульцева. По характеристиках це в нас дев'ятий рік, один і шість, сто дев'яносто заявляють пробігу, п'ять дев'ятсот вона в нас вартує. По салончику тканевий салончик, механіка п'ятиступка, шкіряне кермо, автосвітло все в нас є. Ось так гарненько вона виглядає. За вартістю п'ять дев'ятсот, сто дев'яносто заявляють пробігу. Ще один екземплярчик, дивимося. Проста фара, туманки, легкосплавні диски в нас присутні. Універсал, дев'ятий рік, двісті тридцять заявляють пробігу, один і шість бензин. Пробіг заявляють сто відсотків, без підкрасів. Стан топ, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вона в нас вартує. Тканевий салончик, п'ятиступка. Ось так вона в нас виглядає, підтонована трішки позаду. Ось такий екземпляр, заявляють стан топ, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вона вартує. Ну що ж, ось таких пару екземплярів показав. Є ці автомобілі, ціни бачили, пробіги бачили, можна шукати, можна перевіряти. Якщо цікавить, контакти знизу, звертайтесь. Перевірка завжди проходить детально, тобто це кузов, це технічний стан, це комп'ютерна діагностика, пробіг і помилки і так далі. Тобто все завжди надсилається вам детально у звітах, і ви приймаєте ключове рішення про покупку автомобіля. Цікавить пошук такого чи будь-якого іншого автомобіля на ринку авто достатньо. Працюємо по двох областях, це Рівненська та Волинська, тобто шукаємо автомобілі вам під ключ, скажімо так.
Цікавить, телефонуйте, консультуємо безкоштовно та знайдемо вам хороше та технічно справне авто з рідним пробігом.